Тут, власне, ми переходимо до тієї частини, через яку я роблю мій сьогоднішній етер. Отже,
Вигляд сьогодні – це майже солдатська дисципліна. Так, дисципліна, і це факт.
і це факт. І це факт. Отже, обговорюючи різні аспекти свого стану, того, як вони доглядають за собою, всіх цих стратегій, як вони доглядають, от ти в цей момент, коли ти слухаєш про всі ці процедури, що вони роблять, що вони не роблять, і як це важливо, і що ти не така жінка, якщо ти цього не робиш, і так далі. Ну, воно, воно не напряму йде, але ти в якийсь момент такий, ну, типу, мені нормально, я себе хаваю от і до, і без оцього всього уколи красоти і так далі. Але вони про це розповідають з таким драматизмом, ніби от зараз Титаник затоне, і от ти разом з ними на тому кораблі, а вони отой оркестр, який грає, поки тоне Титанік, і ти такий під цей оркестр думаєш, танцювати тобі чи не танцювати. І в якийсь момент Маша, обговорюючи те, наскільки для неї важлива тема старіння, і наскільки вона боїться старіння, і вони з Олею обидві супер бояться старіння, причому паралельно розповідають, що їм хочеться, щоб їх називали дівчатками, і тощо, тощо, тощо. В якийсь момент Маша говорить фразу, після якої я зрозуміла, що я роблю сьогоднішній етер.
Я не можу зрозуміти, чому, наприклад, дратує сьогодні людей, коли жінка добре виглядає.
Людей дратує, коли жінка добре виглядає. І це, знаєте, як от якийсь постулат. Є якісь люди, яких багато, і їх дратує, коли жінка добре виглядає. Я не знаю, я коли бачу жінку, яка дуже добре виглядає, я зазвичай дивлюся на неї і така: вау, молодець, теж так хочу, але не сьогодні, тому що сьогодні я веду дитину в садочок, восьма ранку, мені розчесатися не було часу, але от вона о восьмій ранку виглядає як богиня, клас, все. Я не знаю, можливо, у мене це з віком помінялося, можливо, я раніше була язва і, і срака, і дупа, але насправді в той момент, коли ти починаєш з собою бути в ладах зі своєю самооцінкою, ти не ставишся до інших людей як до тих, на фоні кого ти хочеш самостверджуватися і дивитися на якусь жінку, о, ця от погано виглядає, гірше за мене і так далі. У мене взагалі такого немає. Ну, а, Маша вирішила назвати постулатом оцю от фразу про те, що
Я не можу зрозуміти, чому, наприклад, дратує сьогодні людей, коли жінка добре виглядає.
мені здається, що взагалі узагальнення в такому випадку не... Не, не, неправильно робити, тому що можна сказати, от оця от людина, її дратує, коли жінка виглядає добре. У неї, її це дратує, тому що, тому що, тому що. Не можна сказати, що людей дратує, коли жінка добре виглядає. Зазвичай у людей реакція, вони милуються, або вони зависають і такі, вау, типу, прикольно, теж так хочу. Не знаю. Ну, можливо, це якісь, це люди із категорії «Машу окружає хейт».
І далі Маша говорить фразу про те, що вона то себе тримає в руках, тому що якщо в такі тяжкі часи, які ми проживаємо зараз, і війна, і чоловік воює, і вона сама з сином, і у нее багато стресів. Єдине, що її тримає, так це те, що вона дивиться на себе в дзеркало, і вона красива. І це прекрасне, те, що вона ділиться цим досвідом. Це дуже класно, все, немає проблем.
Моя перша думка: бляха, якби я зараз ще й херово виглядала, мені була б кабзда. Тобто моя психіка хапається за мій зовнішній вигляд. Те, що я собі подобаюся, є моєю іноді, дівчата, єдиною опорою. Так, і я зрозуміла її силу. Те, як я виглядаю, іноді єдине, що мене... Моя перша думка: бляха, якби я зараз ще й херово виглядала, мені була б кабзда. Тобто моя психіка хапається за мій зовнішній вигляд. Те, що я собі подобаюся, є моєю іноді, дівчата, єдиною опорою. Так, і я зрозуміла її силу. Те, як я виглядаю, іноді єдине, що мене тримає. Прикинь?
І це дуже сумно, тому що насправді, ем, насправді, коли слухаєш історію про те, що єдине, на що ти можеш спертися, це те, як ти виглядаєш, і більше нічого, дуже сумно, наскільки нічого в житті у людини іншого немає, на що вона може спертися. Хоча насправді спертися можна дуже багато на що. У неї є прекрасний син, у неї є прекрасний чоловік, у неї є прекрасна дочка, у неї є можливість розвиватися в різні боки, але вона розвивається як може, вона робить ефіри, вона робить інтерв'ю, кожен раз, коли ти робиш. Ну, але для драматизму треба сказати, що єдине, що мене тримає, це от моя, те, як я виглядаю, а взагалі є люди, які ненавидять жінок, які красиво виглядають. І тут ми переходимо до моєї давньої проблеми, до, про яку я вам теж вже колись розповідала. Одного разу влітку на один плюс один в ранковому випуску з'явився сюжет про чат, про який потім ще півроку всі обговорювали, ну не півроку, ладно, чотири місяці всі обговорювали, що це найбільш мізогінний чат в інтернеті, і цей чат.
Блогери цькують інших блогерів, булять за зовнішність, створюють іронічні меми і не тільки. Ксенія Мішина, Оля Полякова, Марія Єфросиніна, Анна Трінчер і багато інших відомих людей опинилися під прицілом телеграм-каналу Дарини Сонях.
І от подача така, що є телеграм-канал, в якому видатних зірок булять, ображають і обговорюють. Я можу сказати, цей канал до сих пір існує, там є тридцять людей. Він дуже сильно скоротився з моменту того, а, того періоду. Привіт, ви мене дивитеся, я знаю. Так от, я дотепер в цьому каналі. І цей канал закритий чат обговорення світських новин і своїх точок зору про ці світські новини. І один плюс один ніколи не цитує мої ефіри про Наташу Мосейчук, про їхні Т С Н-новини. Вони ніколи не цитують той контент, який пов'язаний з аналізом медіаринку. Але вони обрали процитувати мою жахливу фразу, жахливу в, їхні, в їхньому трактуванню, про Машу Єфросиніну. І, мовляв, Рагулівна відоме в інтернеті такі страшні речі в тому чаті говорить про...
Наприклад, у коментарях цього пабліку відзначилась також блогерка Тетяна Микитенко, більш відома під псевдонімом Рагулівна. Вона різко висловилась про зовнішність української телеведучої Марії Єфросініної.
Маші ніхто так і не розказав, що мощі – то не сексі. Неясно навіщо в сорок плюс прагнути мати тіло малолітки, бо направду у Маші не виходить це як стрункість, а виходить як безсракість і таке вугловате тіло підлітки, яка формується в жінку.
І цей пост зацитували як ознаку мізогінного закритого чату. Мовляв, вони там збираються і всі обговорюють інших жінок. Хоча насправді, по суті, ця репліка була одною з багатьох. І це не найгірша репліка, яка там була, тому що там обмежене коло читачів. І я там дозволяю собі не лукізм, ви не повірите, це не лукізм. Я дозволяю собі висловлювання, які дозволяю собі і у відкритому просторі. І ось пост про Машу, і ще одна, тут дві фотографії. Тут є фотографія Маші і є фотографія фітнес-тренерки. І одна говорить, що у неї живіт випирає, подивіться, яка я жирна, а друга говорить, що у неї жопа товста. Це Маша Єфросиніна після того, як вона відпочивала тиждень, і дозаду є теж, що додалося після цього відпочинку. Ви обидві, ви бачите обидві фотографії, і ось мій пост. Окремо вражає жанр в інстаграмі під умовною назвою «Дивіться, яка я жирна». У першому випадку живіт не плаский, у другому срака плюс два кіло. Ні, кожен може ставитися до свого тіла як хоче, але, по-моєму, це дико безвідповідально відносно, безвідносно аудиторії. А, бідкатися, що є що-то зайве, там, де це зайве побачити можна тільки через спеціальну оптику. У світі, де стільки жінок і без того ненавидять свої тіла, цей жанр бідкання, ну прям фу. І я ще раз покажу Машину попу, яку зараз я в її інстаграмі не знайшла цього посту, він десь або зник, або я просто не побачила його. Але вона розповідає, як вона поїхала у відпустку, відпочила, за тиждень відпочинку їла багато і нажерла собі попу. Пише нам Маша рік тому. Це мій статус від тринадцятого січня, тобто майже рік тому.
І тут я дивлюся, Оля і Маша обговорюють свої проблеми з тілом. І що говорить Маша?
А я вкалую в залі. І я собі рік тому е, поставила задачу е, тіло моєї мрії.
Так. І що, жопу накачала?
І в тілі моєї мрії була жопа.
Була жопа. Так, а ну показуй.
Бо жопи в мене не було.
Ну, пок...
Рік тому я поставила собі задачу накачати жопу. Рік тому. Це фотографія рік тому, в якому Маша виставляє свою жопу і говорить: відпочинок позаду тиждень і дозаду є теж. Дозаду і позаду. І паралельно вона розповідає Олі, що
У мене була дуже пласка дупа.
Ні, ну хороша жопка.
Вона просто так, знаєте, вона так стікала, так раз, ну тобто стегно і так, і, і цей. І мені тренер каже: Маша, а де дупа? Я кажу, в мене все життя немає дупи, ну я так і живу.
У мене теж не стало жопи.
Ну тобто, навіть якщо є там зайва вага, все одно в мене маленька дупка.
навіть якщо у мене є зайва вага, у мене дупка маленька. Говорить Маша зараз, в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. А у січні дві тисячі двадцять четвертого року вона пише: я відпочивала і нажерла дупу. Чому я на цьому так сильно наголошую? Маша сама визнає, що дупи у неї немає, і що навіть коли вона товстіше, дупа там не товстіше. Але навіщо ти для своєї аудиторії, яка жіноча, яка вразлива, яка часто закомплексована, яка приходить до тебе, а в тебе основне, що тебе тримає, це твоя зовнішність, яку ти взагалі боїшся якось чіпати, і ти тримаєшся за ці свої сантиметри як найбільшу цінність, і ти при цьому своїй аудиторії доганяєш неврозом те, що у тебе величезна жупа, подивіться. Після цього всі молоді дівчата, психікою яких Маша так переймається, починають думати, а у мене ж порівняно та з Машею в інстаграмі жопа ого-го, і мені цю сраку треба якось теж повертати на місце. І ми тут переходимо до, власне, мого посту і до, власне, мого висловлювання, яке Т С Н процитувала як супермізогінне. Стосовно того, що Машине тіло – це Машине діло, але вона постійно транслює оце от звуження жіночого тіла до підліткової ваги. І вона, до речі, в ефірі про дорослих дівчаток теж говорить, що їй важливо бути у вазі підлітка в сорок п'ять років, навіщо? Ну ладно, в сорок три, мабуть, ми десь одного віку з нею. В сорок три роки їй важливо бути у вазі підлітка, і це єдине, що її тримає. Вообще.
І в цей момент ти розумієш, який величезний злочин відбувається проти тієї аудиторії, яка дивиться на це все як на високі стандарти, починає їх витворювати, здобуваючи собі ер ха пе. А про ер ха пе, розлад харчової поведінки, ефір дорослих дівчаток був просто прекрасним. Тому що нам розказали про дієту Маші. А Маша сказала, що...
Вигляд сьогодні – це майже солдатська дисципліна.
І от майже солдатська дисципліна виглядає так.
Що ти їсиш? Конкретно взяла людям, написала, я їм.
Згодна.
Я зараз вам розкажу, я бачила.
Згодна.
Значить, завтрак. Лежить з синього кусочок маленького яйця.
Два.
Половина.
Два яйця.
Два яйця.
Сирок.
Огірки.
Сирок.
Огірки.
Сирок там теж є.
Хорошо.
А, чорний хліб під, підсушений, корочки.
Так, правда. Да, корочки.
А, тобто в мене сніданок – це два яйця, а, десь сто грамів сиру козиного, хліб, а, і огірки.
Да, але, можна я скажу, дальше вона забирає продукти з цієї тарілки, залишає тільки огірки.
Кава. Снідаю дуже міцно.
Да, снідаєш так, але обідаєш і вечеряєш ти тільки огірками.
Так. Я е, майже не вечеряю. Далі в мене є другий прийом їжі, це десь четверта, п'ята.
І в цей момент ця людина постійно транслює своїй аудиторії тисячі, сотні тисяч підписниць, яка вона жирна, яка вона є жирна дупа, причому, що вона говорить, що у неї дупа ніколи не жирна, навіть коли вона товстіше. Два яйця, один сто грамів сиру, підсушений хліб і огірки. Огірки, які взагалі, ну, типу, огірки з точки зору калорійності, вони взагалі нічого не дають. Це тупо вода. Це просто ти п'єш воду. Ну, це типу, типу, ти їси огірки. І далі ти не вечеряєш, а обід у тебе о п'ятій вечора. Ну, дієта така, що коли я чую фразу про єдине, що мене тримає, це мій зовнішній вигляд, вона дуже зрозуміла. Ти не їси взагалі. Можливо, треба почати їсти і буде більше енергії і радості від життя. Тому що ця зацикленість на тілі і, більше того, ретрансляція цього насраного в голові для своєї аудиторії тільки погіршує якість будь-якого життя. І жінка у сорок п'ять років не має виглядати як підліток. Це ненормально, особливо якщо жінка народила двох дітей. Come on! Но дієта Маші така, що хочеться сказати, та від'їбіться ви вже від жінок зі своїми дієтами і зі своїми розповідями про те, що це дисципліна і що треба себе дисциплінувати. У жінок в Україні під час війни дуже багато інших проблем.
Но оце от те, що ти з'їв більше, ніж огірок, три яйця і сто грамів сиру, і більше, ніж вечерю, ти пообідав три рази на день і ще щось з'їв, це точно не найбільша проблема українських жінок. Це вавка в чужій голові. Я навіть можу показати в чиїй.
Тобто це мені і обід, і вечеря, і я їм, ні, я їм рибу або курятину птахів, а, і дуже багато овочів, і трошки углеводів, це або рис, або гречка. І протягом дня я можу перекусити горіхами, лохиною, а, трошки фруктів, ввечері лише чай. Оце мій режим.
Розумієте, похлопайте.
Іноді я його порушую.
Ребята, це треба, це, це дійсно, це, це дуже тяжко.
Це дисципліна. Це дисципліна.
Те, що вона, те, що вона робить, це дуже тяжко.
Але якщо я хочу виглядати... Але я хочу виглядати так, як я виглядаю.
Щоб що? Щоб викладати от такі от пости і казати, що до дупи тобі при... Ну, щоб що? От ти хочеш виглядати так, як ти виглядаєш, щоб що? Щоб далі множити цей невроз? Боже, поможи.
Тьфу-тьфу-тьфу! Господи, помажем, помажем, святой води дайте полімо.
Коротше, що я хочу сказати? Питання в тому, що дуже велика проблема з нашим ринком у тому, що спочатку публіці продають комплекси, а потім, продавши ці комплекси публіці, на ній продовжують заробляти.
Вітаміни, які будуть лише підтримувати її красу. Наша краса – це волосся, нігті, шкіра. Власне, будь ласка,
Волосся, нігті, шкіра на ста грамах сирка, двох яйцях, підсушеному хлібі, огірках і вечері з кавою. Волосся, нігті, шкіра, в якому стані буде. Давайте ми вам запропонуємо артамол, вітаміни, які ви вип'єте, і у вас заколосяться, заколоситься все. А потім Маша з регулярністю викладає свої фото, як вона лежить під крапельницею, і її вчергове чимось крапають для того, щоб вона могла і далі пишатися своїм тілом підлітка, яким вона не пишається насправді, вона не пишається. Це глибока травма, яку вона транслює і транслює і транслює. І ніхто цього не зупиняє. Зараз Маша і Оля зняли оце от нове шоу і сказали, що лайкайте, дивіться, перегляди і реакції стануть для нас причиною того, будемо ми це продовжувати чи ні. Ну, якщо, <clears throat> якщо мене запитають, то краще не продовжувати, тому що я прям не знаю, куди далі.
Значить, береш шістдесят кіло, шістдесят, сідаєш в присяд, задницю гарно відставляєш і жмеш.
мене можна, я... А я вешу шістдесят. Я вешу шістдесят, давай я начинаю.
Розумієш? Давай. Поїхали.
Я шістдесят!
Раз. Два. Не ори.
І ви тут мені пишете стосовно артамолу, що носяться всі з цим артамолом, звичайні вітаміни, дорогущі, є інші, дешевші, не гірші. Взагалі, по-перше, не варто приймати вітаміни без консультації з лікарями. Ви йдете до лікаря, до лікаря і приймаєте вітаміни. Якщо у вас там бракує вітаміну Д, чи ви, наприклад, вагітні, і вам треба комплекс вітамінний, який буде допомагати вам все підтримувати і так далі. Тоді, ну а не тому, що Маша Єфросиніна розказала вам, що у вас нігті і волосся будуть хорошими, тому що насправді слухати поради стосовно нігтів і волосся від людини, яка їсть от те, що вона їсть, не варто. Не варто. Це не про дисципліну, це про великі, глибокі неврози. З іншого боку, ми цю ж рекламу бачили у Раміни, <laughs> яка з Вірою Брежнєвою, що Віра Брежнєва теж, в принципі, не знає, як за собою доглядати, але вони всі рекламують цей артамол. Тому що, з одного боку, йде трансляція глянцевого образу в Інстаграмі, де ти своєю зовнішністю, власне, продаєш, це, це твій продукт, ти продаєш продукт через зовнішність. А крім неї нічого немає, тому треба скакати в присядку, дрочить в присядку, як говорить, говорив, не знаю, чи зараз говорить а, Льоша Дурнєв, давно його не дивилася. Так от, а, ну, коли є зовнішність, яку ти продаєш, а потім треба продавати смисл, а смислів немає, приходить, доводиться дрочити в присядку, як робили Маша і Оля. І паралельно вони продавали нам артамол. Я хочу побажати цим дівчатам або вирости і почати говорити на серйозні теми без навалювання комплексів своєї аудиторії, і продаж через ці комплекси, всяких вітамінних комплексів, які насправді без лікаря не треба приймати, хто б вам що не продавав. І я бажаю їм або зробити це, або остаточно перетворитися на мем, як Надя із групи Віагра, яку зараз
Матушка земля, дыши.